В цьому відео я відкрию свій власний аеропорт, в якому будуть свої термінали реєстрації, свої магазини, свій власний паспортний контроль з охоронцями, і також, звичайно, я зможу купувати різні літаки. І що з цього вийде, дивіться прямо зараз. Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і як ви бачите, я з'явився в ось такому цікавому приміщенні. Це мій аеропорт, але поки що на аеропорт це не схоже, тому що нам його треба покращувати. Ага, тут є стрілка, нам треба тут натиснути, і з'явилася валіза. Так, валіза проходить сюди, звідси виходить і йде далі. І напевно на цьому я зможу заробляти гроші. Так, заробив сто монет. Нам треба знову натискати, знову буде з'являтися валіза. І поки що саме таким чином я зможу заробляти. Але подивіться, тут за шістсот монет є якесь покращення. Давайте зараз заробимо монет і купимо це покращення. Гроші в мене з'явилися, і давайте одразу покращувати. Ага, що тут змінилося? Здається, я покращив цей термінал. І бачите, тепер немає кнопки, на яку мені треба було натискати. Тепер, скоріш за все, цей термінал буде працювати автоматично. І я автоматично зможу заробляти гроші, у його також можна ще раз покращити за три тисячі вісімсот монет. Фух, поки що в мене стільки монет немає. Але є більш дешеве покращення, воно коштує тисячу чотириста монет. І, скоріш за все, це ще один термінал. Тобто таких терміналів в мене всього буде шість. один, два, три, чотири, п'ять і шість. А ні, друзі, все ж таки п'ять терміналів в мене буде. Також я можу купити свій власний магазин, і він коштує сімдесят п'ять тисяч монет. А також тут є пекарня, яка коштує двадцять п'ять тисяч монет. Так, а тут у нас що? Давайте подивимося. Ага, тут можна посидіти, посміятися, побалакати з друзями. А це в нас вже паспортний контроль, і він коштує чотирнадцять тисяч монет. Так, я бачу тут достатньо багато цих покращень. Так, а далі що там є? Дайте подивитися. Ага, звичайно, ми тут також можемо заробляти. Я хочу відкрити цю штуку, мені цікаво, що воно нам буде давати. Але, друзі, зараз мені вистачає тільки на другий термінал, тому давайте одразу його і купимо. І він також буде працювати автоматично. Але не треба засмучуватися, тепер ми заробляємо в два рази більше монет. До речі, давайте подивимося на вид з вікна. І так, до речі, я вже бачив злітні смуги. Ось вони, ось вони, вони там є. Але поки що жодного літака тут немає. Тому що, як я і казав, їх треба купити. І напевно, коли ми відкриємо цей термінал, магазин, пекарню, а також паспортний контроль, ми вже відкриємо літаки. Тому що поки що в літаках сенсу немає. Аеропорт ще не готовий до того, щоб сюди заходили люди. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube. Так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube. Я обожнюю дивитися YouTube, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо. Може, ми тут щось можемо натиснути і ми отримаємо більше грошей? Я намагаюся, намагаюся, але я нічого не розумію. Що на цих моніторах зображено? А, дивіться, напевно, тут зображена валіза. Ну так, точно, це валіза.
І тут показується, що знаходиться всередині валізи. Сподіваюся, нічого забороненого там немає. І мій аеропорт не закриють. Тому що я тільки зараз купую вже третій термінал, і тепер в три рази більше монет буду заробляти. Так, давайте подивимося, що нам треба зробити в першу чергу. Так, нам треба зараз дві тисячі вісімсот монет, щоб відкрити два термінали. Круто, коли гроші автоматично заробляються. Ти можеш просто сісти та поспати. Нарешті заробив гроші, купимо четвертий термінал. Тепер стало в чотири рази більше валіз. І якщо нема чого робити, можна просто ось тут встати. Головне, щоб мене як валізу не штовхало сюди. Можна ось так от дивитися на них, це прикольно. Ого, одразу шістсот заробив. Також я тут знайшов якісь кнопки, сподіваюся, нічого поганого не станеться, як якщо я на неї натисну. А, друзі, тікаємо, аеропорт почав горіти. Та жартую, жартую, давайте вже купимо ось цей останній термінал, ідеально. Фух, тепер хоча б не по сто буду заробляти, а по п'ятсот монет. Але як мені заробити на наступне покращення? Воно коштує три тисячі вісімсот. І нам треба покращити абсолютно кожний термінал. Так, а що в цій валізі? Мені здається, там щось смачне є. Так, валіза, йди сюди до кавунчика, як тебе відкрити? Друзі, дуже хочу відкрити, але, на жаль, не можу. Мені здається, там є бургер, але, але здається, все. Ні, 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 все. Тепер я більше ніколи не побачу. Я був так близький до цієї мети. Ого, тисяча сімсот заробив за один раз. Ого, дякую. Оце вже я розумію зарплатня. Хоча всю цю зарплатню я все одно зараз буду витрачати на ці ж термінали, які мені ці гроші й дають. три тисячі вісімсот є, так, друзі, ідеально, тепер натискаємо на це покращення. А ти хто пішов звідси? Це моє місце. А, я зрозумів. Це я, напевно, найняв на роботу робітника. Так, і що, тепер я почав більше заробляти? Слухайте, а як би це перевірити? Так, там валіза йде, давайте поки що заберемо всі гроші. Так, валіза йде, я просто зараз стрибаю і щось я не розумію. Я по двісті почав заробляти чи що? Так, ця валіза перша йде, давайте скоріше забираємо гроші і щось не розумію. Напевно, я також само заробляю по сто. Хоча ні, навіщо тоді я його наймав на роботу? А ми зараз, до речі, дізнаємося. По-перше, хлопець, дивись мені прямо у очі. По-друге, звертатися до мене можна тільки на ви. Я Кавун Кавуневич, якщо що, директор цього аеропорта. У валізи в нас залазити не можна. Навіть не намагайся це робити. О, ви бачили, він тут щось рукою натискає. Ти обережніше натискай на цей монітор. Ти знаєш, скільки він коштує? тисяча чотириста монет, тому будь з ним обережніше. О, заробив на ще одного. Так, тобі також правило треба пояснювати, чи у свого напарника запитаєш. Чого мовчиш, нічого сказати. А чого це ми без посмішок? Клієнтам треба посміхатися, зрозуміло. Я ж посміхаюсь, і ви також повинні посміхатися. Заробили грошей і давайте одразу купимо третього собі робітника. Слухайте, вас тут тепер ціла банда. Давайте відійдемо, я вам дещо скажу. Друзі, головне, щоб вони мій аеропорт не захопили, тому що вони якось дуже дивно дивляться на мене. Працюйте, працюйте, не треба підслуховувати. Здається, друзі, я з них все ж таки по двісті заробляю. Тобто так, якщо стоїть робітник, ви заробляєте по двісті з монет з терміналу. Якщо робітника немає, заробляєте по сто, тому купуємо ще четвертого. Так, дивіться, залишився останній п'ятий. Ми купуємо його, а потім одразу, щоб мені купити. Пекарня коштує двадцять п'ять, як я і казав, магазин сімдесят п'ять тисяч монет, а паспортний контроль коштує всього чотирнадцять тисяч монет. Тому його наступним я і куплю. Але так, звичайно, покращень тут дуже і дуже багато, як ви бачите. Але розумієте, я просто дуже хочу пройти далі. Може, я собі зможу вже відкрити літак? Тому що що це за аеропорт без літака? Нарешті купуємо цього останнього робітника. Так, я вже порахував, хлопці, ви повинні мені зараз заробити чотирнадцять тисяч монет. Не раз у десять секунд руку свою повертаємо, а раз у секунду, зрозумів мене. І зараз нарешті я куплю свій перший паспортний контроль. І, до речі, друзі, обов'язково відкрийте коментарі та напишіть, з якого ви міста. Так, просто відкрийте коментарі та напишіть, з якого ви міста. Можливо, хтось є з мого міста. Тому обов'язково пишіть це у коментарях. Нарешті в мене є чотирнадцять тисяч. Я дуже довго цього чекав, тому відкриваємо одразу перший паспортний контроль. Так, і що тут треба робити? Як тут заходити? Так, в мене немає паспорта, але у моєї собаки є паспорт. О, пропустили, нормально. Як ця штука взагалі буде працювати? Так, вона відкрилася, вона закрилася, і напевно я на цьому заробляю гроші. вісімсот заробив. Секунду, ну давай відкрийся ще раз, мені цікаво, як це буде працювати. Вона відкрилася, і тепер я на цьому заробив чотириста доларів. Вау, так це круто. А далі що, давайте подивимося. Так, я далі щось бачу. Так, ми там далі ще щось можемо відкрити, я хочу туди. Ні, ну ви уявляєте собі, я в своєму аеропорті не можу пройти далі. Це що таке? Так, а що це за наступне покращення? тридцять тисяч монет. Охорона. Охорона першого рівня. Ну добре, я куплю потім ще й охорону цю. Але давайте ви мене випустите звідси. Фух, дякую. Рахуємо, що нам треба. Так, чотирнадцять тисяч одне покращення. Їх треба п'ять, тому нам, друзі, треба сімдесят тисяч монет. Де мені стільки брати? Слухайте, можливо, нам краще відкрити, не знаю, цю пекарню або магазин, хоча ні, магазин коштує сімдесят п'ять тисяч. Тому його потім будемо відкривати. Мені подобається, як я заробляю на цьому паспортному контролі. Ось дивіться, давайте зайдемо та відкрите ви двері. Я ж кажу, моїй собаки є паспорт, він в нас один на двох, тому відкривайте скоріше. Фух, дякую. Ці двері, напевно, відкриваються один раз за десять секунд, чи один раз за сім секунд. Ні, все ж таки за десять, мені здається. Так, і скільки тут ще грошей? дві тисячі чотириста. А мені знову ж таки треба, як ви пам'ятаєте, чотирнадцять на друге покращення. Тобто так, зараз в першу чергу покращимо паспортний контроль. Так, а тут скільки грошей? Давайте не розчаровуйте, мої робітники. І сім тисяч сімсот, дякую. Оце ви працюєте, молодці, молодці, хлопці, продовжуйте. Але намагайтеся трохи більше заробляти, ну серйозно. І думаю, тут я також вже заробив тисяча чотириста. Так, пропускайте мене. Це мій аеропорт, ви чого? Так, дякую, так, є чотирнадцять тисяч, фух, встиг вийти.
Купуємо одразу другий паспортний контроль. І тепер будемо, напевно, заробляти вже по вісімсот. Ану, відкривайтеся, дякую, дякую, дякую. Так, вісімсот заробив. Як ви бачите, справа в мене є кількість моїх грошей, поки що це тисяча чотириста. Так небагато, я розумію, але я їх почав набагато більше заробляти тепер. Завдяки цьому паспортному контролю. О, стоп, а це що, прапор? О, це ж прапор України, друзі! Це український аеропорт, і так і повинно бути. Але в якому місці він знаходиться? Що це за місто, друзі? Я не розумію. Може, ви розумієте? Напишіть у коментарях. Чи є у вашому місті аеропорт? Напишіть це. Потім буде цікаво це все почитати. Але український прапор — це ідеально. Хлопчики та, хотів сказати, дівчатка, хлопчики та хлопчики, скільки ви тут грошей заробили? п'ять триста. Так, трохи менше половини є. Так, встигну чи не встигну? Відкривайся, відкривайся, відкривайся. О, встиг. Так, тут ще шість чотириста. А, трохи не вистачає. дев'ятсот всього лише не вистачає. Не розчаровуйте мене і дев'ятсот рівно. Молодці! Премію отримаєте <laughs> колись. <laughs> Я серйозно? Так, давайте купуємо одразу третій цей паспортний контроль. Оце вже й розумію. Дивіться, друзі, з кожного ось цього відкриття, ну відкривайся. Ну давай, не сором мене. О, бачите, з такого кожного відкриття я тепер заробляю вже тисяча двісті монет. Після того, як я відкрию ще три паспортних контроля, я хочу купити цю пекарню, тому що я вже дуже сильно зголоднів. Стоп, а я можу сюди залізти, друзі? Я, я можу сюди залізти чи не можу? Ні, ну мій аеропорт, а я сюди заходити не можу, як і, до речі, в цей магазин. Так, а якщо, наприклад, зламати... А, ні, друзі, тут все продумано, як ви бачите, зламати не можна. І вони спеціально, спеціально перед склом поставили цей торт, щоб я на нього дивився і не міг його з'їсти. Ні, ну це нормально, хто це зробив? Кажіть. Той, хто будував цю мапу, <laughs> навіщо ти так зі мною? Краще б кудись його заховав, але добре. О, цікаво, скільки там в мене вже грошей? Давайте вже мене скоріше перевіряйте і пропускайте. десять тисяч! Ого! Оце я тут заробляю. Слухайте, ну серйозно, я зараз зароблю на все, що мені тільки треба. Хлопці, чотири тисячі дайте. Молодці! Що, про премію запитуєте? Так, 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 звичайно, у середу. Обов'язково у середу отримаєте е, премію. Так, четвертий паспортний контроль купив. Так, я казав, що у середу вони отримують премію, але я не сказав, у яку саме середу. Це також, звичайно, треба розуміти. Двері відкриваються, гроші забираються і купується п'ятий паспортний контроль. Так, друзі, зараз ми купуємо цей шостий паспортний контроль за чотирнадцять тисяч. І після цього вже відкриваємо власну пекарню. Нарешті йдемо сюди, я купив, ідеально. Тепер за кожне відкриття, друзі, я буду отримувати дві тисячі чотириста монет. Мені цікаво, ці термінали можна покращувати? До речі, не можна. Тобто тут одразу будемо купувати охорону і все, по тридцять тисяч, це небагато. Але, як я й казав, я хочу купити свою пекарню. Ну, типу, серйозно, можна десять разів почекати, поки двері відкриються, і вже на пекарню будуть гроші, тому що вона коштує двадцять п'ять тисяч монет. Так, заходимо, забираємо гроші, чотирнадцять чотириста одразу, в мене є двадцять тисяч. Пропустіть, пропустіть, геть з дороги. Так, купуємо пекарню за двадцять п'ять тисяч монет. Нарешті я її відкрив. О, бачите, тепер можу тут пройти.
Ага, тут є комп'ютер, і я в цьому нічого не розумію. О, слухайте, давайте його вкрадемо, друзі, я серйозно, його ж можна вкрасти. А, стоп, це ж мій аеропорт. Я ж не буду самого себе красти, ну ви розумієте. Так, а що в цих скринях? Нічого, хоча б їжу якусь би залишили. Ну добре, давайте з'їмо одразу цей торт, тому що я вже дуже довго працюю. Тут є кавуни! Як знали, як знали, чи це буде аеропорт, ну серйозно ж знали. І український прапор підготували, і кавуна сюди поклали, ну дякую вам. Так, а скільки я на цьому буду заробляти? Так, заробив тисячу вісімсот. А наскільки часто і... Ого, чотириста п'ятдесят ще заробив. Так, і це що, буде кожні десять секунд чи що? Мені просто цікаво перевірити. Я не для себе питаю, я для друга питаю. Ну так, приблизно кожні десять секунд я на цьому заробляю чотириста п'ятдесят доларів. Ну і така справа, друзі, давайте вже купимо цей магазин, він коштує сімдесят п'ять тисяч монет. Але так, знову ж таки, на нього треба ще заробити, але, ну, друзі, я це зроблю. Хоча ні, давайте купимо цю охорону за тридцять. Цікаво просто, я хочу, щоб вже тут охорона з'явилася. Дякую, дали двадцять тисяч, але цього замало. А тепер вже не замало, купуємо охорону. Так, друзі, тут щось змінилося. Ага, ви знаєте, що це за штука? Вона ж перевіряє, що знаходиться у ваших кишенях. Так, в мене, здається, все нормально. Так, а де сама охорона? А, зрозумів, ми її можемо ще раз покращити за сорок п'ять тисяч. Слухайте, друзі, а я тут буду заробляти? Давайте подивимося, тисячу заробив. І, напевно, кожні десять секунд я буду заробляти тут по п'ятсот. Так, друзі, приблизно так воно і є. Тоді що ми зараз робимо? Так, відкривайтеся двері. Хлопці та дівчата, та знову я за те, хлопці та хлопці, скільки ви тут заробили? десять тисяч, так це рекорд, молодці. Напевно, я довго до вас не підходив. А тут скільки я заробив? Ще чотирнадцять, ну трохи не вистачає. Хоча стоп, я ж тут щось заробив, давайте подивимося, ще півтори тисячі, ні, все ж таки трохи не вистачає. Тому робимо ось так от, забрали гроші і, друзі, купуємо знову ж таки охорону першого рівня, ми тут будемо проходити, і тепер я буду заробляти тут по тисячі кожні десять секунд. На цьому паспортному контролі, друзі, можна дуже багато заробляти. Так, я забув, в мене ще є пекарня. Давайте з неї також заберемо гроші, слухайте, і е, шість триста, непогано. В мене тут стало так багато місць, де я можу заробляти гроші. Просто встигаю їх обходити та забирати гроші, ну і витрачати їх, звичайно. Друзі, я ж хотів подивитися, що тут далі йде. Так, ось, я про це кажу. Ага, дивіться, ми тут можемо купувати літаки. Перший літак коштує двадцять п'ять тисяч, другий коштує сто п'ятдесят тисяч, а третій коштує п'ятсот тисяч. Друзі, дивіться, це взагалі якийсь винищувач, і ми з вами його обов'язково в цьому відео купимо. Без сумнівів, будь ласка, без сумнівів, я його куплю. Що нам для цього треба? Звичайно, гроші, тому що навіть двадцяти п'яти тисяч в мене немає. Так, тут трохи забрали. Давайте тут також трохи заберемо. двадцять тисяч забрав, непогано. І так як тут мій бізнес працює сам, автономно він працює, купуємо перший літак. Так, а що мені треба робити? Ага, нам треба спуститися вниз. Дивіться, ось він, друзі, ось він. Так, ми можемо в нього сісти, і я навіть можу летіти. І дивіться, до речі, на мої гроші. А, я впав, я впав, так, і літак зараз буде падати, я зрозумів. Так, ми можемо ось так от підніматися, чи що? Як на ньому підніматися, я не зрозумів. А, все, я вже піднявся.
Так ось про що це? Подивіться зараз вправо на мої гроші, вони мені самі додаються. Приблизно по тридцять кожну секунду. Дивіться, мені це подобається. Так, ми можемо приземлитися, можемо кудись летіти. А, я зрозумів, тут мишкою треба керувати. А чому б і ні, прикольно. Але знаєте, він такий початковий, найдешевший, двадцять п'ять тисяч всього лише коштує. Я хочу зараз купити за сто п'ятдесят тисяч літак. Давайте зараз одразу поставимо його на місце. Я думаю, він нам ще знадобиться. Тому що коли я в ньому сиджу, я також заробляю. Так, сюди виходимо нормально. Знову ж таки, треба піти забрати гроші. А ви мене тут чекайте, літаки, я вас скоро куплю. Так, тут щось заробилося чи ні? Так, дванадцять тисяч. Дуже навіть добре. Тут я заробив ще двадцять шість. Ну, дуже добре. Так, наскільки я пам'ятаю, нам треба шістдесят п'ять, а ні, сімдесят п'ять. Я куплю свій магазин, там я, напевно, буду продавати там, знаєте, різні кульки, шкарпетки і так далі. Ну, щось типу такого, я думаю. Тому давайте, друзі, зараз на нього накопичувати, звичайно, гроші, і вони вже в мене з'явилися. Йди сюди, йди сюди до кавуна. І ось, друзі, відкрився наш магазин. Так, слухайте, ми тут відкрили вже абсолютно все. Що тут продається? Ага, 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 верстак, дякую вам, скриня. Ну, дю, дуже дякую. Ендерпортал тут навіть є, ага, різні скрині, ковадло, ендерскриня, ага, зрозуміло. Стіл зачарувань, а гроші, гроші де? Я ж гроші шукаю. А, ось тут, а скільки заробив? дві тисячі сто. Кожні десять секунд буду заробляти по тисячі чи ні? А я зараз просто буду ходити ось так і перевіряти, тому що цікаво. Ну так, приблизно кожні десять секунд. Так, тут я забрав ще три триста, ну взагалі мало, хлопці. І в пекарню, до речі, дуже довго не заходив, дванадцять тисяч. Так, і наскільки я пам'ятаю, мені треба сорок п'ять тисяч, щоб покращити охорону. Так, майже, до речі, ці гроші є. Ще тут збираємо і так, трошки не вистачає. Всього лише сімсот. Давай, давай, відкривайтеся двері. О, дякую. І відкриваємо охорону другого рівня. А, не вистачає грошей. Так, забираємо. О, тепер вже вистачає. Давайте. Купив, друзі. Стоп, тут є охорона ще третього рівня, і вона коштує вісімдесят тисяч монет. Ну, добре, добре, куплю. Бачите, тут валізи тепер самі проходять. І на цьому я також, звичайно, буду заробляти більше грошей. Це як у справжньому аеропорті, друзі, це круто. Так, і на цьому тепер я заробляю, ого, шість тисяч є. О, так це взагалі дуже добре. А тут скільки я заробив? дев'ять шістсот. Ні, краще тут все ж таки серйозно прокачуватися. Тому зараз заберу ще гроші і покращу ще одну охорону вже до другого рівня. Це всього лише сорок п'ять тисяч коштує, тому чому б і ні. Так, тут я забрав ще дев'ять. Пекарня ж працює і, звичайно, працює три шістсот, ну дуже мало. Так, тут я ще заробив, дивимося, сім двісті. І тут, напевно, я забираю ще чотири, навіть шість забрав. Все, друзі, одразу покращили. І оце мені, мені здається, буде приносити, ну, максимально багато. Так, і зараз я хочу купити, ну, мені цікаво, цю охорону третього рівня. Вона коштує вісімдесят тисяч. А чому б і ні, ми повністю повинні пройти цю мапу. Пам'ятаєте, як я у початку по сто монет заробляв? Як же це було довго? А зараз це, ну, максимально легко. Кавун тут ще трохи заробив і відкриваємо охорону вже третього рівня за вісімдесят тисяч.
Тут є охорона четвертого рівня за сто шістдесят тисяч. Слухайте, а що змінюється? Ага, ще додатково ось ця додається. Платформа, по якій йдуть валізи. Ну, до речі, прикольно. Скільки ж вона мені буде приносити, друзі? Ого, вже вісім тисяч, слухайте, ну багато так. А якщо зараз? Давайте дивимося, незрозуміло. А, по три тисячі за десять секунд кожні. Ну, вона приносить, до речі, вже більше, ніж ось ця. Більше, ніж цей паспортний контроль. І одразу давайте ще одну охорону купимо ось цю третього рівня за вісімдесят тисяч. Подивіться, це вже дійсно схоже на аеропорт. Так, але зараз я поки що не буду купувати цю охорону четвертого рівня, тому що я хочу купити літак за сто п'ятдесят тисяч. Ось цей, бачите, ну сто п'ятдесят тисяч не дуже багато. А потім купимо ось цей літак за п'ятсот тисяч. Забираємо гроші. Так, тут забрали сорок три. Тут цікаво, скільки заберемо, сімдесят два. Тобто ось про що я вам і казав, що тут я заробляю вже майже в два рази більше. І в мене є двісті двадцять вісім тисяч, тому купуємо ось цей літак за сто п'ятдесят тисяч монет і ходімо його перевіряти. І поки ми його перевіряємо, заробимо ще гроші, покращимо охоронців, а також купимо літак за півмільйону. Слухайте, ну це набагато більше. І виглядає він серйозно прикольно. Так, а я зможу в нього сісти? Звичайно, можу. Піднімаємося нагору. Так, і скільки він мені буде приносити? Ну, приблизно по сто монет за секунду. Що, до речі, також непогано. Тобто хвилину у повітрі ми посиділи і заробили шість тисяч монет. Дивіться, на якій я вже висоті знаходжусь. Вище за хмари. Так, тепер спускаємося. Щось, до речі, різниці по швидкості я ніякої не бачу. Бачу різницю тільки в тому, що заробляю трохи більше, коли літаю на ньому. Тому давайте зараз його поставимо, і цікаво, що там буде за літак за п'ятсот тисяч монет. Так, ми поставили, поставили, дякую. І цікаво, до речі, покращити охорону зараз. За сто шістдесят тисяч, якщо я не помиляюсь. Так, тут забрали ще тридцять шість. Так, тут забрали двадцять чотири, недостатньо поки що. А тепер вже, напевно, буде достатньо. Та ні, друзі, не вистачає вісімсот, уявляєте собі, добре, тепер вже вистачає. Купуємо нарешті все, тепер це закінчилося. Я не можу тепер покращувати охорону. Ось, четвертий рівень за сто шістдесят тисяч максимальний. І тепер буду отримувати ще більше грошей. А, дивіться, тут з'явився охоронець, ось він. Ти чого так дивишся пристально на мене? Це мій аеропорт, мені треба посміхатися. І мені зараз цікаво, ось я почекаю десь приблизно три хвилини. І подивимося, скільки заробить ось цей автомат і ось цей паспортний контроль. Хоча ні, давайте поки що одразу другий покращимо. Друге покращення за сто шістдесят тисяч зробимо. Слухайте, ну я вже бачу, що в три рази більше заробляю на цьому. Ой, з цього апарату тільки що двадцять тисяч забрав. Так, з цього забрав ще, а чому я не можу забрати? З цього забрав ще сорок два. Пекарня, напевно, принесла двадцять, так, двадцять вгадав. Тут ми забираємо ще шістдесят, дякую вам. А тут ми вже забираємо сто п'ятдесят. Тобто так, все ж таки поки що в два рази більше, а ця штука мені приносить. Купуємо останнє покращення, і, друзі, я вже купив абсолютно все. Окрім літака за півмільйона доларів, тому я зараз його обов'язково куплю, і ми його з вами перевіримо. Ну і так, звичайно, тут з'явився другий охоронець. Ну що ж, друзі, давайте нарешті забираємо ці гроші. триста тисяч тут забрав, уявляєте собі тільки що. А тут забрав всього лише дев'яносто. Тепер ця штука серйозно в три рази більше мені приносить грошей.
І в мене є навіть сімсот тисяч, тому давайте одразу купуємо цей літак, дякую. І зараз подивимося, що це взагалі таке. Ага, він знаходиться аж ось там за всіма літаками. І це, як ви бачите, винищувач. Давайте скоріше в нього сядемо, дякую. Так, злітаємо. Ой, та що ж таке, не навчився ще тут літати. Так, ось таким чином злітаємо, і я отримую по тисячі. Так, друзі, дивіться, я серйозно отримую по тисячі кожну секунду. Таким чином, за хвилину можна заробити шістдесят тисяч. Оце ми тут заробили, друзі. Так, а якщо я, наприклад, впаду, давайте падаємо, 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 і що я знищуся? Ага, ну так. Але все одно ми повністю пройшли цю мапу, більше тут купувати ну просто нічого. І вам, напевно, було цікаво, слухай, Кавун, а де взагалі всі люди? Чому, коли ти відкривав нові рівні, людей не було? Тому що, друзі, аеропорт не був відкритий. Він відкрився тільки зараз, коли я купив винищувач за п'ятсот тисяч. Ось, бачите, тепер люди з'явилися. Вони віддають свої валізи, ось, бачите, хто, хтось вже чекає літак, хтось по магазинам ходить, ось, бачите, тут людина стоїть. І навіть тут є люди. Тобто вони вже тут повсюди. Навіть тут стоять, бачите. Тому тепер можемо серйозно сказати, що наш аеропорт вже відкрився. Ми підготували його до того, щоб а, тепер сюди заходили люди і літали на наших літаках. І я радий вам це сказати. Але, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.